Jeanne du Barry. We're all quite proud of it, and I hope you enjoy. Hope you have a good time. Take care. Bye. Thank you.
Бережіть себе, росіяни, скоро побачимось. Зрада прийшла від Джонні Деппа. Глядачі побачили звернення голлівудського актора перед прем'єрою картини «Жанна Дюбарі» в Москві. У цьому фільмі актор грає роль короля Франції Луї XV. Раніше РосЗМІ заявляла, що Джонні Депп восени відвідує Москву і запише спільний трек з місцевим музикантом, що отримає гонорар 370 тисяч доларів. Тож йому організують екскурсію по РФ. Ударна група «Асгард» підрозділу аеророзвідки «Очіп» продовжує винищувати танки під Бахмутом у районі Курдюмівки. Завчора було спалено два танки, і цього разу горіла не лише техніка, а й її екіпаж. Танк Т-80, підбитий FPV-дроном з боєкомплектом від ручного протитанкового гранатомета РПГ-7, також спалахнув через детонацію боєкомплекту. Підбиття танка Т-90М, яке відбулося того ж дня, 5 годинами пізніше, за 4 кілометри від місця знищення Т-80. Внаслідок влучання FPV дроном танк був знерухомлений і знищений повторним ударом. Тризуб для оновленої батьківщини матері виготовлять із української сталі. Група компаній «Метінвест» безкоштовно виготовить, передасть державі сталь для нового герба тризуба на щиті монумента батьківщини мати, який найближчим часом замінить раніше розміщений там герб СРСР. Спеціально для цього проекту металурги відновили марку сталі «Запоріжсталі», з якої 1981 року було створено весь монумент. Монтаж оновленого герба планують завершити до 24 серпня. Київ отримав від США касетні боєприпаси. Це радикально змінить ситуацію на полі бою, CNN. Про це видання пише, посилаючись на українського генерала, який підтвердив інформацію про озброєння. За його словами, касетні боєприпаси ще не використовувалися, але їхнє застосування радикально змінить становище на полі бою. Як повідомив кореспондент CNN, командувач угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський, противник також розуміє, що українські війська матимуть перевагу з отриманням касетних боєприпасів. Він додав, що тепер рішення про застосування цього типу зброї там, де його можна застосовувати, прийматиме найвище керівництво. Наслідки падіння уламків у Дарницькому районі міста. КМВА. Двоє постраждалих внаслідок падіння уламків госпіталізували. Наслідки падіння уламків у Солом'янському районі Києва. Рада ухвалила в першому читанні закон про легалізацію медичного канабісу. За проголосувало 268 депутатів.